Як отримати легальний статус у Великій Британії? Якщо ви прожили у Великій Британії 20 років, вам потрібно буде довести це імміграційній службі. Для цього зберіть виписки з банків, комунальних послуг та податкові кореспонденції. Діти до 18 років можуть отримати статус після 7 років проживання. Також, якщо вам менше 25 років і ви провели у Великій Британії половину свого життя, це може бути підставою для легалізації. Якщо ви прожили в країні менше 20 років, але зіткнулися з непереборними перешкодами у своїй рідній країні, ви можете отримати тимчасову візу на 2,5 роки. Ця віза дозволяє працювати, навчатися та подорожувати по Великій Британії. Процес отримання візи включає заповнення заявки на державному сайті, оплату збору в розмірі 2608 євро, здачу відбитків пальців та очікування рішення. Ви можете вибрати стандартний розгляд до 6